Ну і ще трошки про гроші. Вони змусили більшість українців цього літа шукати відпочинку на рідній землі, а не поїхати за кордон. Серед моїх знайомих, принаймні, таких немало. Чи скористався шансом турбізнес? І чи витримали наплив туристів українські курорти? У розвідку поїхала Юлія Панкова і завітала для цього не до розкрученої Одещини, а в маленьке містечко на Херсонщині, де цього року розконсервували бази і відкрили дитячі табори.
Цього тижня ми проїхали більше тисячі кілометрів.
Сосиски в тесте, домашние, жареные, горячие пирожки.
Перевірили сервіс, ціни та обслуговування на Херсонщині. А чого такий грецький салат дорогий? Та проінспектували пляжі.
За такий відпочинок треба заплатити скільки? п'ятсот гривень без харчування.
Нам довелося тікати від булочної мафії Скадовська. Але ми навіть не могли собі уявити, що наше відрядження завершиться знайомством з місцевою міліцією. Поїздку на Херсонщину я обрала не випадково, бо в історії про те, що можна заплатити тисячі гривень за відпочинок і жодного разу не зайти в море, просто не могла повірити. Житло рушила шукати відразу після приїзду в Скадовськ.
Добрий день.
Здравствуйте.
Скажіть, будь ласка, у вас кімната є?
Сейчас занято, нема свободно.
А є кімната у вас? Нема?
Четверта спроба виявилася вдалою. За кімнату без харчування, яка нагадала мені бабусин вінтаж, попросили двісті двадцять гривень.
Все є, що надо. Телевізор, холодильник, кондиціонер.
Удвічі дешевше, щоправда, без кондиціонера і телевізора, можна поселитися в старенькому номері із сумнівними вигодами в коридорі. Є в Скадовської пропозиції для туристів з товстеньким гаманцем. За ніч у цьому будуарі з балдахіном, пальмою і кондиціонером просять тисячу сімсот п'ятдесят кревних. Але перед заселенням адміністратор наполегливо порадила нам подивитися на пляж, щоб потім не ображалися.
Дуже засмічений, море мутне, зразу кажу, щоб не було тоді у вас.
Забетонований і посипаний піском, Скадовський пляж наповнений купами водоростей та сміття, поміж якими, немов королеви у воді, плавають мережчаті медузи. Дітей тут заносять у воду на руках. Біля переповнених сміттєвих баків ласує цуцик, а поряд релаксують безхатьки. Серед усього цього туристичного раю процвітає торгівля. Тут можна посмакувати пиріжками, пахлавою, кукурудзою і креветками. Щоправда, тут не всі радіють запитанням про якість і безпеку їжі.
Я у вас отберу камеру сейчас и утоплю ее в море. Я сейчас отберу у тебя камеру, сын.
Так, не трогайте.
Шути со мной вздумал. Ты не убежишь от меня.
Розвізник піци влаштував справжню велосипедну погоню за моїм оператором.
Задержите его, он украл камеру. Камеру украл.
Але за двадцять хвилин нападник здався і відступив. Люди готові змінюватись і надавати якісні послуги, переконаний Олексій. Він разом із дружиною вже десять років тримає охайний готель із басейном. Господарі були за кордоном і тому розуміють, на що орієнтуватись, і щороку вдосконалюють свій бізнес.
Улучшим площадочку для детей, сделаем несколько аттракционов новых. Э, Вокруг э, бассейна сделаем э, новые деревянные навесы.
Олексій проводить мене в номер люкс. Каже, що і місцеві підприємці, і навіть бабусі, які просто здають свої кімнатки, готові зібрати гроші на поліпшення берегової зони.
Они были в Крыму, они были, они видели то море, они были за границей, они видели море в Анталии, они видели во всем мире море. У нас залив. Вот. Его нужно чистить, и- и- им, им надо заниматься.
Можливо, сміття в Скадовську відлежується на пляжі тому, що місцева влада за його кількістю рахує відпочивальників. Для мера Скадовська це єдиний критерій. Але при цьому очільник міста не збирається поліпшувати умови.
Одна из фишек города Скадовска – это чистый город. Нормальное море, очень хорошее.
Медузи і водорослі.
Это не моя компетенция, медузы и водоросли.
Наступного дня ми переїхали в Залізний порт, який зустрів нас не менш привітно.
Нас только что облили водой.
Купи відпочивальників, запахи пересмаженої їжі, болото посеред вулиці. Тут усе нагадувало Індію.
Добрий день. Скажіть, будь ласка, ви не отак нічого страшного, що ви тими ж руками, якими перераховуєте гроші, ви накладаєте їжу?
Не, не, у нас все свежие, хорошие, у нас все клиенты наши.
У цей день похолодало до дев'ятнадцяти градусів. На напівпорожньому пляжі самотньо стояли в обіймах шезлонги, а люди змушені були розважатися хто як зможе. Хто шукав чистий клаптик пляжу для фотографії, хтось стрибав на батуті, а хтось просто вештався. Аби не сидіти без діла, я вирішила поїхати на екскурсію.
Целебный йодобромистый источник гейзер. дев'яносто гривень на, на, на дорослого, да?
На жаль, місць в автобусі не лишилось, і ми рушили самостійно. До гейзера що п'ятнадцять хвилин підвозять відпочивальників, аби ті поніжились у цілющих бромних водах. Утім, санітарний стан оздоровчих ванн викликає занепокоєння. Можливо, саме тому охоронці напали на нашу знімальну групу, щоб ми не показали ці купальні.
Забери его отсюда, потому что я разобью сейчас его камеру, по харе получишь, падла. Все, вон отсюда.
Замість того, щоб показати документи про приватну власність, нам продемонстрували силу. Ось цей чоловік в камуфляжі щосили вдарив мого оператора в той момент, поки камера не писала. У результаті такої гостинної зустрічі я викликала міліцію. А наше відрядження закінчилося розумінням того, що Херсонщина поки що не готова конкурувати з Єгиптом чи Туреччиною. Бо в туристичний пакет All Inclusive по-херсонськи наразі входять завищені ціни, брудне море, антисанітарія та непривітне ставлення персоналу. Юлія Панкова, Павло Мяснов, Т С Н Тиждень, один плюс один.